Підтримка від партнерів. Шведське місто Лулео співпрацюватиме з Івано-Франківськом. Така ініціатива надійшла не від влади, а від жителів громади. У травні Лулео та Івано-Франківськ офіційно скріпили своє партнерство. Які можливості відкривається унікальна співпраця для обох міст, Жанна Дутчак розповість.
Här framme har vi Luleå vackraste minnesmärke, hamnkranen, står över hela södra hamnen.
Ось тут попереду ми бачимо найгарніший пам'ятний знак Лулео – портовий кран, який височіє над усією південною гаванню.
Місто Лулео розташоване на півночі Швеції, на узбережжі Ботанічної затоки. Мац Аліасон майже щодня прогулюється в старому порту. Влітку на велосипеді, зимою на лижах чи ковзанах. Вже в листопаді міська затока замерзає і її перетворюють у гігантський каток.
Це майже найцікавіше, що є – кататися на ковзанах саме на льоду.
Звідси до полярного кола сто кілометрів.
Det innebär att kring jul så kanske dagarna är två, tre timmar långa och resten av tiden så är det lite kolsvart.
Ближче до Різдва дні тривають приблизно дві-три години, а решту часу не зовсім темно, але досить похмуро. Зараз у Лулео все навпаки. Сонце ховається лише приблизно на півгодини між першою та другою ночі.
Är man i Luleå nu den här veckan så är så
Мацу сімдесят. Він професор медицини. Увесь час пропрацював лікарем, віднедавна на пенсії. Тепер його життя – це онуки, активний відпочинок і волонтерство. З двадцять другого долучається до різних акцій і зборів на підтримку України.
och det blev till och med tre och fyra senare.
Ми передали дві карети швидкої допомоги.
Då kände jag att jag ganska tidigt så kom ju frågan upp om att samla stearinljus till så kallade skyttegravsljus.
Далі виникло питання про збір бляшанок для окопних свічок. І ми тоді поширили цю ініціативу серед друзів і знайомих на роботі.
Och våra ukrainska vänner började samla in dem och spred vi det här på vänner och bekanta och på arbetsplatser.
Дуже багато людей почали збирати свічки та жертвувати гроші на транспортування в Україну. Це спричинило справжню народну мобілізацію.
Коли Мац зустрічав у Лулео українських біженців, помітив, що багато його краян хотіли теж допомагати. Тоді в чоловіка й виникла ідея – подружити Лулео з якимось містом в Україні.
Då kände jag att göra det måste man göra med hjälp av kommunen som skapar
Я розумів, що це потрібно зробити за підтримки комуни, яка налагодить постійний зв'язок, так звану «дружбу міст».
fast kontakt, det som kallades
Я подав пропозицію до комуни, вона називалася «Громадянська ініціатива».
Громадську ініціативу підтримали жителі Лулео та почали шукати для міста партнера. Вибір впав на Івано-Франківськ. В середині травня шведи запросили його керівництво в Стокгольм для підписання угоди про співпрацю.
Ми дуже раді, що маємо шведського партнера, бо Швеція сьогодні підтримує Україну як і зброєю, так і різними програмами допомоги. У нас є там дванадцять напрямків, які ми хочемо співпрацювати. Культурна, освітній напрямок, це напрямок ай ті-сектор. У місті є дата-центр Фейсбуку, знаходиться у Лулео. Це теж свідчить про те, що дуже сильно технології розвиваються в цьому місті. І нам дуже цікаво перейняти.
А Лулео хоче перейняти франківський досвід у напрямку цивільної готовності до життя в умовах війни.
Samarbetet med civilsamhället.
Och andra aktörer.
За роки війни місто здобуло надзвичайно важливий досвід. Вони навчилися організовувати роботу громади у кризових умовах. Лише один приклад. Громада прийняла сорок п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб і все одно змогла налагодити роботу на надзвичайно високому рівні. Це те, чого ми також прагнемо навчитись.
Ja, vi tyckte att, vi tycker att
Окрім усіх проєктів і всієї співпраці, яку ми плануємо разом із Іваном-Франківськом, це те, щоб Швеція, Лулео та інші комуни демонстрували свою готовність і підтримку українським містам. Це дає українським громадам мотивацію, натхнення та силу продовжувати боротьбу за свою країну і за виживання.
Ми розпитали жителів обох міст, якої вони думки про таке партнерство.
Jag tänkte höra.
Як ви думаєте, в якій країні розташоване це місто?
В Італії.
Det är Luleås nya vän.
Це нове місто-партнер Лулео, яке називається Івано-Франківськ. Ви знаєте, в якій країні воно знаходиться?
Не знаю. Сербія? Україна?
Що ви думаєте про те, що Лулео отримало нове місто-побратим?
Це приємно, особливо якщо це місто в Україні.
Tycker att det verkar som att
Мені здається, що це місто дуже підходить для співпраці з Лулео. У них схожий профіль – університет, виробнича промисловість, сильні спортивні клуби. Тож усе це на вигляд дуже добре.
Лулео – це нове місто-партнер нашого Івано-Франківська.
Не чув, сюрприз, приємно. Швеція дуже високо розвинута технологічно, стратегічно, партнер. Ну, якщо ще історично поглянути, Швеція завжди була дружня до України ще з часів Пилипа Орлика.
Партнерство – це завжди добре. Будь-які нові відносини – це вони лише збагачують.
Муніципалітети Лулео і Франківська активно напрацьовують план зустрічі у різних напрямках взаємодії. А вже восени запланували провести матч між жіночими баскетбольними командами на підтримку Збройних сил України. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, Подробиці, телеканал Інтер та Катерина Ємець, С В Т, Норботен. Спеціально для марафону «Єдині новини».